Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати кукурудзяні міні запіканки. Нам потрібно сто грам гарбуза, одне яблуко, одне яйце та три столові ложки кукурудзяної крупи. Гарбуз нарізаємо та відварюємо до готовності. Відварений гарбуз, яйце, кукурудзяну крупу та почищене яблуко перебиваємо у блендері. Залишаємо на десять хвилин. Розливаємо по формочках та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!